Правоохоронці викрили злочинну групу, яка виготовляла та збувала наркотики. До її складу входило шість учасників. Наркотичні засоби зловмисники збували на території Умані та Уманського району. Під час санкціонованих обшуків за місцем мешкання наркоділків вилучили кристалічну речовину, ймовірно, метадон, пакет із порошкоподібною речовиною, ймовірно, амфетамін, пакети із залишками порошкоподібної речовини, зіп-пакети з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс. Банківські картки, мобільні телефони, чорнові записи, ваги близько п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень та понад дві тисячі доларів. Речові докази направили на експертні дослідження. Чотирьом підозрюваним вже обрали запобіжний захід, тримання під вартою з правом внесення застави. Досудове розслідування триває. Наразі вирішується питання щодо обрання іншим двом зловмисникам запобіжного заходу.